Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо чергову новинку в лінійці тактичного одягу, а саме оновлену модель наших легендарних штанів «Aggressor». Основною відмінністю даної моделі штанів від попередньо випущених є зміна матеріалу. Вони пошиті з тканини NYCO Extreme в патерні Black Multicam від американської компанії Brookwood. NYCO Extreme – це легкий матеріал, який відрізняється високою міцністю, повітрянопроникністю та зносостійкістю. Саме такої якості тканина йде на пошиття форми армії С Ш А. Тепер розглянемо основні конструктивні особливості даної моделі штанів, завдяки яким вона і стала нашим бестселером. Штани Aggressor Elite NYCO Extreme мають еластичний тунельний пояс, який дозволяє легко налаштувати їх посадку відповідно до ваших параметрів. Зручною особливістю у даній моделі штанів є прихований відсік для розміщення наколінників, що дає можливість встановлення додаткового захисту. З їх асортиментом ви можете ознайомитись за ку ар-кодом на екрані. Великим плюсом даної моделі також є велика розмірна сітка. Aggressor Elite NYCO Extreme Multicam Black доступні у розмірах від двадцяти шести на тридцять до тридцяти восьми на тридцять чотири. Тож у вас не виникне складнощів з підбором розміру відповідно до ваших індивідуальних параметрів. Тепер щодо характеристик. На поясі штанів розташовані шлейки, які дозволяють розмістити ремінь шириною п'ять з половиною сантиметрів та два Д-кільця, призначених для розміщення додаткового устаткування. Знизу штанів розташовані спеціальні клапани з велкро-липучками та еластичними резинками, які дозволяють відкоригувати об'єм штанини відповідно до ваших потреб. Штани застібаються на блискавку, внутрішній гачок і кнопку від лідера з виробництва фурнітури японської компанії Y K K. Також великим плюсом Aggressor Elite NYCO Extreme Multicam Black є велика кількість як спеціальних, так і утилітарних кишень. Всього їх сім. На фронтальній частині штанів знаходяться дві звичайні брючні кишені з посиленим низом, призначеним для кріплення ножа, дві карго-кишені з клапаном та асиметричними застібками-блискавками, які дають можливість швидко дістати вміст кишені з положення сидячи, а також одна кишеня з лівого боку, розрахована для перенесення блокнота або ж телефону. На задній частині штанів розміщені дві кишені з клапанами, які закриваються на велкро-липучки. Що ж, Підсумовуючи, хочеться зазначити, що оновлена модель наших флагманських штанів Aggressor Elite Nyco Extreme Multicam Black – це ідеальне рішення для будь-яких тактичних завдань завдяки високоякісним матеріалам та фурнітури, новітнім виробничим рішенням та ретельно продуманій конструкції вони гарантуватимуть комфорт та безкомпромісний функціонал при будь-яких життєвих обставинах. Підписуйтесь та слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі у наступних оглядах.